Де дастери? Дайте людям дастери. Без питань пішли, дамо людям дастери. Не забувайте за лайк і підписку. Йдемо, покажемо, що є на луцькому авторинку по дастерах, які ціни, що пропонують, з якими пробігами. Не забувайте, займаємося автопідбором. Такі автомобілі можемо брати в підбір і не тільки такі, будь-які автомобілі, які тут знаходяться, можемо вам шукати, перевіряти. Автомобілі завжди перевіряємо детально, але зараз не про те, йдемо, подивимося, що нам пропонує луцький авторинок по дастерах. Відразу зустрічаємо ось такий чорненький, пригнаний з Німеччини. Бачимо проста оптика, присутні туманки, легкосплавні диски, присутня в нас зимова гума, релінги поверху. І йдемо по характеристиках. Це в нас 13 рік, 1,6 бензин, 198 заявляють пробігу, 8899 він у нас вартує. По салончику. Тканевий салончик, просте нешкіряне кермо, п'ятиступка. Ось такий екземпляр. Ось так виглядає задній ряд сидінь, форкоп. Ось такий екземпляр присутній за вартістю 8899, 1,6, 198 заявляють пробіг. Йдемо шукати наступне авто. Зустрічаємо ще один чорний екземпляр, показую також. Проста фара, легкосплавні диски, зимова гума, туманки присутні, релінги поверху присутні. 13 рік за вартістю 9,5, 1,5 у нас дизельок. 223 заявляють пробігу. Шкіряний прифарований салончик, механіка шестиступочка тут у нас, шкіряне кермо вже в нас присутнє, автосвітло, автодощ. Ось такий екземпляр. Гарно виглядає задній ряд сидінь. Форкоп присутній у нас, ось такий дастерок є, чорненький, гарненький, дизельковий, 9,5 вартує на старті. І відразу не виключаємося, бачимо ще один білий. Дивимося. Проста в нас фара, туманки, легкосплавні диски, зимова гума присутня, біленький. 13 рік, 153 заявляють пробігу, повний привід, 1,5 дизель, 11 тисяч він у нас вартує на старті. Тканевий салончик, шестиступочка, просте нешкіряне кермо, простий у нас кондиціонер та ось так він виглядає позаду, біленький. Немає в нас форкопа. Ось такий екземпляр присутній за вартістю 11 тисяч 153 заявляють пробіг. Зустрічаємо ще один чорний екземпляр. Дивимося, проста фара, туманки, легкосплавні диски, зимова гума присутні, гарні релінги поверху.
Це в нас газ, бензин 1,6, 106 заявляють пробігу, 11 900 він у нас вартує, 15 рік. Шкіряний салон, підтонований, шкіряне кермо, мінімальне мультикермо. А ні, у нас круїзик, не мультикермо. П'ятиступка, не шестиступка. Підтонований, дуже слабо видно по ньому, бачимо, сітка є позаду така гарна. Парктроники зад, ось так він виглядає. 15 рік. За вартістю 11 900, і йдемо шукати наступного. Зустрічаємось такого біленького, свіженького, 20 рік у нас. Дивимося. Бачимо, у нас проста фара, повний привід, туманки присутні. Присутні туманки, простий у нас диски, зимова гума. Далі це в нас 20 рік, 147 заявляють пробігу, 1,5 дизельок, 16 500 він у нас вартує. Релінги є, чорні дзеркала, комбінований такий тканевий салончик, ломане шкіряне кермо, мінімальне мультикермо, механіка шестиступочка, клімат, мультимедіа. Ось такий екземпляр є, трішки підтонований позаду, ось так виглядає. Парктроники зад присутні. Ось такий екземпляр є, свіженький, 20-го року за вартістю 16 500. Зустрічаємо ще ось такий синенький екземпляр, дивимося нього також. Проста фара, туманки, зимова гума, прості у нас диски стоять, не легкосплавні. По характеристиках 14 рік, 11 200 вартує, 1,5 дизель на повному приводі, 260 тисяч заявляють пробігу. Тканевий комбінований салончик, просте нешкіряне кермо, механіка у нас шестиступочка. Ось так він виглядає, трішки підтонований позаду. Ось так виглядає ззаду. Ось такий екземпляр є, 11 200, 1,5, повний привід 14 року. Ну що ж, ось таких пару екземплярчиків показав є. Ціни бачили, пробіги бачили, можна шукати такі автомобілі, є як свіженькі, так і не супер свіженькі. Тобто можна шукати, все залежить, який у вас бюджет на даний автомобіль. Тобто, якщо у пошуку, звертайтесь, такого чи будь-якого іншого, які присутні тут і не тільки, можемо вам знайти. Контакти знизу, телефонуйте, проконсультуємо та знайдемо вам хороше технічно справне авто та з рідним пробігом.